Дзвонить телефон. Алло. Ви здогадалися, чому я вас запросив. Будете висвітлювати президентську кампанію. Але я зараз пишу про футбол. Ви пишете про футбол, бо колись належали в політиці. Прошу вітати нашого майбутнього президента! Замовкни своло, вдавися своїм лайном. Перепрошую. Я. А, ні, ні, я говорила з колегою. Ви тепер не про футбол пишете, тож шануйтеся. Ось кандидат. Чого цей покидюк хоче? Він говорить із охоронцем. Зараз каже сучий син румунською. Сучий син румунською? Так, так, так. Дяка футболу я добре читаю по губам. Це італійською пішов дупу. Чому кандидат, якого ще навіть не обрали, вже щось від нас приховує? Я не робитиму те, що хочуть люди, які фінансують мою кампанію. Чому? Якщо я зроблю це. То все буде ще гірше з повітрям, водою, землею. Вони надто могутні і не відпустять, навіть коли я буду обраний. Вони бачили, що ти знімав? <звук> бачили ваша відповідь на фразу нарешті у цій нудній кампанії щось сталося. Підготовлене запитання? Ні, підготовлені питання вже все закінчилися. Ми знову будемо писати про футбол. Бійка президентів. Другий тур. Скоро в кінотеатрах.